Далі давайте поговоримо про додаткові пояснення та документи. Це дуже важливий етап. Чому? Тому що дуже часто є, знову ж таки, поширена думка, що ми в будь-якому випадку маємо, точніше, право, якщо ми щось зробили не так на етапі пояснень, потім надати додаткові пояснення документи. Будь ласка, зверніть увагу, що нашого права без запиту податкової надавати ці додаткові пояснення немає. Тобто, якщо податковий орган не надіслав вам повідомлення про надання додаткових пояснень, то у вас такої можливості, додаткової опції просто не буде. Тому так важливо на першочерговому етапі сформувати правильний, ґрунтовний, якісний пакет документів. Якщо в нас все ж таки трапляється ситуація, що комісія, розглянувши ваші пояснення та документи, вирішує, що чогось недостатньо або щось незрозуміле, то може бути направлене повідомлення про необхідність надання додаткових пояснень та документів. Далі у платника податків може бути два варіанти дій. Або ви надаєте документи протягом 5 робочих днів, або ви не надаєте ці пояснення і документи. Якщо ви їх надали, то податкова знову розглядає їх протягом 5 робочих днів, ну і приймає відповідне рішення або по реєстрації, або по відмові в реєстрації. Якщо ви не подали ці документи, то, на жаль, вихід буде тут і результат тільки один – це буде відмова в реєстрації податкових накладних. Тому перша рекомендація – це реагувати на повідомлення про надання додаткових пояснень та документів. Обов'язково, як бухгалтеру, я рекомендую стежити за електронним кабінетом, за всіми повідомленнями, які надходять, тому що часто бували в нас випадки, коли просто бухгалтер пропускав отримання цього повідомлення і через пропуск строків не надавав, закінчувалось тільки тим, що податкова не розблоковувалась. Тому реагуйте однозначно. Другий момент – це те, що ви бачите, судова практика, на жаль, складається не на користь платника податків, якщо платник податків не відреагував. Суди однозначно, це одне із свіжих рішень, ви бачите, 29.07 Верховного суду, який каже, що в такому випадку, якщо платник податків нічого не надав на це повідомлення, то правомірно податковим органом приймається рішення про відмову в реєстрації податкової накладної. Тому дивіться і реагуйте. Друга рекомендація – це разом з додатковими поясненнями надавати ті документи, навіть які ви раніше надавали до першочергових пояснень. Чому ми так рекомендуємо? Це, знаєте, вже <laughs> з нашої практики. Це рекомендація однозначно з тих кейсів, які в нас були, тому що бували випадки, коли ми надавали все ж таки з поясненнями ці документи, приходить до нас запит на повідомлення про надання додаткових пояснень та документів, Бухгалтер в злості каже, що так, вибачте, я ж давала ці пояснення, я вже ці документи подавала, не надає їх, і податковий орган відмовляє. Так, ми потім в судах виграємо, але ж навіщо витрачати додатково цей час? Тому краще продублювати, подати ще раз їх з додатковими поясненнями і отримати гарантовано вже рішення про розблокування податкової накладної.